Всім привіт! І давно не було у нас відео про Монобанк. І це ще раз про те, що представляє собою від Монобанку еквайринг. На офіційному сайті є інформація, що Монобанк надає послугу приймати оплату від покупців. Спершу цей банк зробив круте обслуговування для підприємця, і тепер дається їм зручний інструмент для торгівлі. В опису до цього відео є посилання на те, де ви можете подивитися текстову версію цього моменту щодо еквайрингу, а далі слухайте у відео. На офіційному сайті, ще раз повторюсь, є поле, де ви залишаєте номер телефону для того, щоб підключили вам еквайринг. Ввели номер телефону і натиснули еквайринг. Хочу еквайринг. Якщо є питання, то ви можете звернутися в підтримку з представниками Монобанку. Щодо еквайрингу, що вам потрібно розуміти? Щодо моментів, що вам потрібно знати? Є фізичний кю ар-код. Це такий же термінал для продажу ваших товарів, тільки простіше і безкоштовно. Ви можете вибрати і користуватися цим. Як у прикладі, вам треба сканувати для оплати. Далі, термінал by Mono, тобто це застосунок на смартфоні для Android, для того, щоб приймати оплату в офлайн бізнесі зі зручним і простим інтерфейсом. Теж є приклад. Традиційний термінал тільки краще. Прийом оплат і видача фіскального чеку на брендованому терміналі. Саме підключення терміналу відбувається одразу у пакеті з П Р Р О від Монобанку. Переваги послуги еквайринг для вас. Є кабінет бухгалтера, зручна аналітика і адміністрування через веб-кабінет. Налаштування за десять хвилин цієї послуги без жодних візитів інженерів, касових стрічок і проводів. Швидке зарахування коштів на рахунок. Вихідні, свята, все робиться для того, щоб вам налаштували, налагодили роботу, для того, щоб виплати зараховувалися своєчасно. І цілодобова служба підтримки – це служба турботи, яка готова відповісти на запитання ваші, на запитання ваші, які у вас можуть бути. Підключати П Р Р О від Моно просто. Все для того, щоб вам це зробити і не потрібно було заморочуватись з фіскалізацією. Вам треба зрозуміти, що є автоматична передача інформації по продажі, щодо продаж і прийняття платежів в податкову. Уникайте штрафів за відсутність П Р Р О і надсилайте чеки покупцям.
Дізнатись більше ви можете це зробити на офіційному сайті, ще раз повторюсь, в опису до цього відео. Варіанти оплати ви можете зрозуміти, які є: гаманцем Apple Pay, гаманцем Google Pay і ручне введення реквізитів картки. Також є можливість за допомогою ен еф сі тільки в застосунку Tap to Mono, сканування ку ар-коду і є чеки для покупця. Робота з ку ар-кодом для клієнта і для вас дуже проста. Є приклад для продавця та для покупця. Щодо вас, ви як продавець, тобто бізнесмен, для клієнта робите ось цю послугу. Що вам треба розуміти? Розміщаєте в місці продажу ку ар-код. Представники Монобанку також про це скажуть, що представляється даний ку ар-код через нову пошту. Друге, зазначите суму покупки і додайте призначення платежу за необхідністю. Потім, після отримання оплати, передайте покупцю товар. Тобто три шаги, три кроки, які вам потрібно розуміти. Такий спосіб дуже добре підходить у невеликих офлайн-точках продажу, у магазинах середнього розміру. Додаткові можливості: режим самообслуговування, суму покупки зазначає сам покупець, налаштування інтеграції через Experienza. Виставляйте платежі через облікові системи Poster, Serve, Servio, R-Keeper, Smart to Touch. Smart Touch. Робота з терміналом by Mono. Ви створюєте платіж і обираєте метод оплати покупки. Потім вводите суму покупки та у разі необхідності додаєте призначення платежу. Після отримання оплати передайте покупцю товар. Даний спосіб підходить, якщо у вас офлайн-магазин, у разі кур'єрських доставок, якщо ви хочете отримати оплату за ваші послуги. Додаткові можливості: деталі бізнес-дня, отримуєте статистику продажів кожного дня, надсилання чеку операції. Ви можете надсилати чек операції покупцю будь-яким зручним йому методом. І скасування операцій в застосунку. Скасуйте повністю чи часткову покупку у застосунку, якщо якісь є проблеми. Дана послуга коштує один цілих три десятих відсотка, це еквайрингова комісія з гривневих карток, і два відсотки з іноземних карток. Додатково за підключення П Р Р О від Монобанку для ку ар-каси і терміналу у смартфоні сто вісімдесят гривень на місяць. Терміналу з орендою терміналу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на місяць. Якщо ви бажаєте торгувати, користуючись, е, інструментом від Монобанку, надсилайте заявку, всі будуть ваші питання вирішені з представниками Монобанку. Щодо інформації і надання цього матеріалу було опубліковано, і, е, для того, щоб ви зрозуміли ще раз, що Еквайринг є від Монобанку, і ви його вже можете підключати для власного бізнесу. Якщо у вас є питання, то пишіть в коментарі інформацію щодо відео. Якщо у вас будуть питання щодо технічних або просто послуги еквайринг від Монобанку, сайти в опису до цього відео – це посилання на офіційні джерела Монобанку, де ви можете з представниками банку зв'язатися і уточнити, що вас цікавить, тому що я не є представником Монобанку і не надаю ніяких послуг щодо вирішення цих моментів. Ви просто можете поставити питання щодо відео. Розумієте це? Інформація надана для ознайомлення, щоб люди дізналися про можливості банківських послуг і отримали інформацію для себе якомога швидше. Це відео вже повторне, тому що в цьому каналі ви знайдете раніше опублікований відеоматеріал про еквайринг Монобанку. Буде у підкасті це посилання на відео. Якщо вам цікаво, подивіться. На все добре і будьте здорові!